Добрий ранок. Ідемо в сільпо за е, сиром, творогом. Ще магазин пустий, все місто спить.
Куда? Пошли. А які ти хочеш?
Я не знаю, яготинський я хотіла. Кисломолочний. Так, ідемо, бо треба зробити сирничків. Отут, да. Так. Там сплатити.
Оберіть спосіб оплати.
Так, чек. Де наш чек? Ось де. Ну і читаємо передбачення. Так, найкраще зараз довіритись інтуїції. Всім гарного і спокійного дня.